Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик B R auto. І у нас сьогодні на оновленні Range Rover. Автомобіль має бензиновий двигун на три і два літра. Це двигатель з Volvo. Обалденний двигатель, надійний, потужний, тяговитий. Все, що можна хотіти від нього, все в ньому є. Бензиновий двигун, але працює на газу також. Автівочка повністю обслужена. Масла, фільтра, Г Р М, ходовка, все, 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 що можна. Газ теж повністю обслужений, всі рядини замінені. Автівка технічно просто в ідеальному стані, обезшумлена, додатково встановлений багажник на кришу, це суперово. А давайте перейдемо з вами ще й до салону. Салон у нас іде шкіряний, на пам'яті сидінь, на топовій акустиці. Усі чотири склопідіймачі, шкіряне кермо, датчики світла, датчик дощу. Коробочка у нас автоматична, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь також є. Встановлена крута мультимедійна система з камерою заднього огляду. Задній ряд, в ньому місця теж доволі таки багато. А ще цей автомобіль заслуговує вашої уваги, бо це все-таки позашляховик, повнопривідний. Якщо він вас зацікавив, телефонуйте до нас нуль шістдесят вісім триста двадцять п'ятдесят сім п'ятдесят сім або приїжджайте в Бердичів, Шкіряників вісім. Ми працюємо без вихідних.